Обстріли з боку проросійських незаконних збройних формувань впродовж сьогоднішнього дня не припинялись. Втім, інтенсивність застосування бойовиками важкого артилерійського озброєння дещо знизилась. З початку доби російсько-терористичні війська два десятки разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил України. На Приморському напрямку бойовики обстрілювали наші опорні пункти в районі Павлополя, Широкіного та Водяного з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Неподалік Чермалика вони били з великокаліберного кулемету. По наших позиціях біля Красногорівки ворог вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. А українських воїнів, котрі тримають оборону поблизу Новотроїцького, обстрілював ворожий снайпер. На Донецькому напрямку противник найбільш активно обстрілював околиці Авдіївки та окремі позиції південніше цього українського міста. Використовували бандити вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. А з передмістя тимчасово окупованої Горлівки бойовики били в бік наших опорних пунктів в районі Зайцевого з озброєння Б Т Р, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Варто наголосити, що жодної спроби прориву противником та захоплення території, яка перебуває під контролем українських підрозділів чи так званої сірої зони, останніми днями на цій ділянці фронту не було. Наші воїни повністю тримають ситуацію під контролем. На Луганщині, обстрілявши рано вранці українських захисників в районі селища Жовтого сто двадцятиміліметрових мінометів, а позиції біля населеного пункту Лопаскіне зі станкового протитанкового гранатомету, незаконні збройні формування суттєво знизили свою вогневу активність. Впродовж дня не було зафіксовано жодного факту застосування ними зброї на цьому напрямку. З початку доби втрат серед українських воїнів не було.